Заходить до мене вчора кум, каже: куме, бачу, ти там болгаркою посилки розкриваєш. А я, каже, декілька тижнів назад замовляв собі стропоріз, думаю, і тобі замовлю, щоб мав чим розкривати посилки. Кум займається туризмом, куме, привіт. Передав мені такий стропоріз. Крута штука. І сьогодні дивимося, я не знав, коли ним розпакувати, Сергій, покажи. Приходить отака посилочка. Ну, ну, майже стропи, майже стропи будемо нею розпаковувати. Значить, подивимося, як. А ну. З першого разу, бачите, стропоріз. Хоп. Хоп. От, ну, класна штука, подивіться, яка, бачите, це стропи різати, призначено, щоб з першого разу перерізати стропу. Ну, цікава штука така. Так, розпаковуємо далі. Ну, а далі ми, звісно, без болгарки нікуди. Так. Так, читаємо листочок. Ігор Григорович, мідь, латунь, стружка, олово, победит. Можемо Viber окремо суму на латунь, стружку і побідіть. Дякую. Та все можемо, звісно, можемо. Так, починаємо. Так, так, так. Хоп, дивимося. Стружечка. А ну, опа. Так, Сірий, покажи стружечку. Гарна стружечка. Так. Стружечка чуть-чуть ось зловила. Вона то вся підмагнічується, це понятно, що це я згоден, но... Щас, щас, щас. Оп. Це ж я розумію, но... Но десь може і попадається трошечки. Ось бачите таке, що... Бачите, ось такого желізка попадається. Так. Десь трошки є його, да. Ну, значить, ми потім трошечки переберемо. Поки що запишемо. Хоп. сімнадцять кілограм, сто грам зараз записуємо. Латунь стружка. Латунь стружка. На сімнадцять і один. сімнадцять і один. Так. Покажемо всі посилочці, що він нам відправив, бо порахувати ми, напевно, не встигнемо все. А може, подивимось. Так. Де наш цей модний стропоріз? Хоп. Ага, ще стружечка є. Ми її ще ставимо на ваги. Плюс п'ять і чотири. п'ять і чотири є. Ми в сторону її. Раз. Так.
О. Так, це випало, випало. Так. І що у нас тут ще зразу подивимося? Це ще будемо перевіряти. Значить, пишемо латунь бронза. Раз. Так, раз, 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 раз. вісім, вісім і шість. Латунь. вісім і шість. Так, раз. В сторону. Мідь. Мідь в такому кабелі. Добре, добре, що чотири хвилини. Зараз ми цей кабель окремо. Все чистеньке. Так, мідь запишемо вісім і дев'ять. Мідь, купрум вісім і дев'ять. Кабель зараз запишемо окремо. один і десять, кабель один сто. І подивимося хоча б на відео, що він нам ще прислав. А він прислав ось, подиви, сірий. Ми, напевно, це відправимо на аналіз. Подивимося, чи це свинець, чи це олово. Незрозуміло. Так. Да, це все поїде на аналіз. Це припой ось може бути. Ось це може бути припой якийсь. Це все поїде на аналіз. Победит відправив, теж поїде на аналіз. Ну, все. Друзі, ось така вийшла посилочка. Зараз ми це все будемо рахувати. Всім гарного вечора. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.